Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Інформація, що у Польщі поряд із містом Бидгощ впала саме крилата ракета, яка була запущена російською стратегічною авіацією, була офіційно підтверджена міністром оборони країни. Маріуш Блащак доповів результати перевірки, яку провели за результатом випадкового знайдення місцевими жителями наприкінці квітня уламків ракети, інформація про яку із самого початку була доволі дивною. Зокрема, перше неофіційне повідомлення було, що це взагалі радянська ракета з польського Міг двадцять дев'ять і невідомо, коли вона впала, але тепер у Варшаві визнали те, що країна фактично була атакована крилатою ракетою Російської Федерації. Як зазначив очільник польського оборонного відомства, сама ракета впала ще шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, що тоді рашисти здійснили масовану атаку та випустили сімдесят шість крилатих ракет повітряного та морського базування. При цьому тоді ворог запустили ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять прямо із Саратовської області. І Варшава тоді отримала від України попередження про наближення однієї крилатої ракети до кордонів Польщі. У відповідь у небо були підняті польські та американські літаки, а об'єкт зафіксували польські радіолокаційні станції. Дії Центру повітряних операцій були правильними. Інформація щодо невстановленого об'єкта, який з'явився у повітряному просторі Польщі, була доведена командувачу операціями. Але командувач не повідомив мене чи будь-який інший орган прийняття рішень, заявив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Таким чином, хоча головного винуватого вже названо, а посаду командувача операціями зараз займає Томаш Піонтковський, залишається питання, чому ракету не було збито. Більше того, не було проведено повноцінний пошук її уламків. Як зазначив міністр оборони Польщі, до дев'ятнадцятого грудня її шукала поліція, після чого заходи були згорнуті. При цьому він не був повідомлений про інцидент. Все це доволі дивно, особливо якщо врахувати, що Маріуш Блащак не назвав точний тип ракети. Хоча раніше з'явилася інформація, що мова йде про ікс п'ятдесят п'ять з масогабаритним макетом ядерної бойової частини. Але навряд про це можливо було дізнатися під час її польоту над Польщею. А впала вона у п'ятнадцяти кілометрах від Бидгоща, який є восьмим за населенням містом країни, а враховуючи можливий вектор польоту, могла пролетіти й поряд із столицею країни. Які висновки зробить Варшава з цієї ситуації, стане відомо вочевидь доволі швидко. Водночас проблема в тому, що фактична ракетна атака країни НАТО відбулася вже півроку тому. Й тому доволі дивно зараз буде очікувати швидкої реакції. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!